Переселенці, які переїхали до Кривого Рогу місяць тому, та переміщені особи, які не отримували раніше допомогу від міжнародних організацій, або ж така допомога надавалася більше як три місяці тому, мають право зареєструватися в проєкті Міжнародної організації з міграції.
А зараз, якщо ви зайдете на сайт «Є допомога» і захочете зареєструватися, ви побачите, що вже подано заявок більше ніж десять мільйонів і вже припинені прийом заявок. Тому наша організація, Міжнародна організація з міграції, зараз виділила додаткові кошти, і наша програма працює в містах, де люди, які не отримували раніше допомогу, можуть, можуть прийти і самі оформити. Це люди, які не знали, наприклад, що була така допомога, які не встигли її оформити, та люди, які не вміють користуватися гаджетами.
Після проходження процедури реєстрації гроші надійдуть протягом трьох місяців. Кожен представник родини може зареєструвати до п'яти членів своєї сім'ї. Ці дані вносяться до єдиної анкети. Через криворізьку програму реєстрації на фінансову допомогу вже пройшло понад десять тисяч людей.
Я приїхала з міста Маріуполь. Зараз проживаю ну, вже майже рік у Кривому Розі. Проживаю я з батьками, які в мене ну, запросили сюди пожити в них. Про допомогу я дізналася з центру «Я Маріуполь», вони інформацію надавали. Зараз, ну, в принципі, ці кошти будуть не зайвими, тому що з малою дитиною влаштуватися на роботу досить є проблематично.
Я приїхала із Донецької області, селище Соснове, це під містом Святогірськ, недалеко. Наше житло повністю зруйновано, будинок згорів, і ми приїхали до Кривого Рогу. Тут у нас родичі жили. Допомогу ми оформлювали весною, але так її моя родина і не отримала. І ми залишились одночасно і без роботи. Тому потребуємо, на жаль.
Це фінансова допомога у вигляді шість шістсот або три рази по дві двісті. Оплату можуть здійснювати або на карту, якщо ви знаєте свої дані карточки, або можуть, якщо ви не знаєте свої картки або не хочете отримувати на карту гроші, може вам надійти смс-очка, для цього потрібно знати номер свого телефону. І з цієї смс ви підходите в відділення Укрпошти і кажете, що хочете зняти гроші.
У місті працює два пункти реєстрації в палацах культури «Мистецький» та «Центральний». Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку до чотирнадцятої години. Програма діятиме до двадцятого січня. У разі потреби, кажуть координатори проєкту, реєстрація може бути продовжена.
При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код, довідка В П О, якщо у вас є діти, свідоцтво про народження дітей. Також ми розуміємо, що є багато людей, які не виїхали без документів. Потрібно мати хоча б один оригінал документа при собі. Ми цифрова країна, можна через Дію, звісно.
Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.